Польща може закрити всі прикордонні переходи з Білоруссю, зокрема залізничні, якщо провокації режиму самопроголошеного президента Олександра Лукашенка будуть продовжуватися. Про це заявив заступник очільника Міністерства внутрішніх справ Польщі Мацей Вонсік, інформує Польське агентство новин. Таким чином, Варшава хоче ізолювати режим Лукашенка, це означатиме закриття всього кордону з Білоруссю. Зазначимо, що значна частина торгівлі, в тому числі польської та китайської, йде саме через територію Білорусі. Заступник голови МВС Польщі Вонсік сказав, що китайці повинні надіслати правильний сигнал Лукашенку, щоб він не зробив тих дій, від яких вони можуть постраждати. Провокації на кордоні з Білоруссю. Польща та сусідні їй Литва та Латвія почали укріплювати свої рубежі після того, як вагнерівці, які воювали в Україні на боці РФ, почали активно переміщуватися з Росії до Білорусі, а також через міграційний тиск зі сторони Білорусі та нещодавнє порушення двома білоруськими вертольотами повітряного простору Польщі. Дії Білорусі призвели до того, що польське Міноборони планує перекинути до кордону з Білоруссю до 10 тисяч додаткових військових для підтримки прикордонної служби. 9 ж липня у Польщі заявляли про відправлення 2000 військовиків, а 8 числа 1000 військових. Сьогодні ж цифра значно зросла. Ми пересуваємо армію ближче до кордону з Білоруссю, щоб відлякати агресора, аби він не наважився на нас напасти, висловився міністр оборони Польщі Маріуш Блащак.